Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. Сьогодні я з камерою, як ви бачите, не просто говорячим. Я можу бачити себе. Так, як ви бачите, я граю у Retail Tycoon 2. Мабуть, хтось не знає про цю гру, тому що, ну, ні, він також багато грав, в принципі. Розкажу, про що гра. Вам дається спочатку там 5 тисяч доларів, вже готовий магазинчик маленький. Але в мене вже готовий, ну, не маленький, тому що я тут трошки пограв. І, в принципі, ви маєте якось зробити так, щоб ви були найпопулярнішим магазином на сервері або, в принципі, у грі, якщо хочете, але це не обов'язково, щоб бути найпопулярнішим. Головне, щоб у вас було багато грошей, у вас був успішний магазин, ну і, в принципі, ось це все. Коротше, як ви бачите, у мене тут непогано все виглядає. Я тачки продаю, тому що тачки це найдорогіше і доволі непоганіший заробіток у цій грі, як ви розумієте. Так, вони там купляють куди? У мене питання. Давай, давай, купляй, купляй. Треба. А, він вкрасти хотів! А, він красти хотів! Чи що вона? А, він вкрасти хотів! Чому всі крадуть тачки? Я ось не розумію. Навіщо вам ці тачки? Вони все рівно зроблені з металу, який 3 см, як жестянка. Так. Я купляю, в принципі, тачку. Давайте тут ось контролювати, тут, по-моєму, краще навіть буде. Що буду контролювати ось тут. Ну, мені здається, її не вистачить. О, завезли. Челюс. Мені здається, нам треба перестати продавати тачки, тому що реально ось вони, ну, як його? Доволі багато коштують з доставки. Тому ми перестаємо їх продавати назавжди. Тепер замість цього ми, мабуть, поставимо, по-перше, ми поставимо, ну, мабуть, більше поличок ось таких звичайно. Так. І тепер ще ось таку поличечку. Потім ось такі дві.
І ось такі дві. Давайте. І тепер дві сюди. В принципі, думаю, непогано. Так, тепер ми, допустимо, не йдемо тут, ось ми промотали. А тут можете покласти ось це, ось сюди, ось це, ось сюди, ось це, допустимо, сюди ось це, ось сюди, ось це. Ну, ось сюди ось це, допустимо, ось це сюди і ось це сюди. А сюди ось це. І сюди ось це, допустимо. Ну, нехай буде. Так. А потім ось, ну, у нас тут закінчилося, давайте поставимо сюди, сюди, а це ось сюди. Мабуть, навіть це сюди можна. А це сюди і так. Ми знімаємо з цього. Поставимо все, тепер у нас покраще магазинчик, мені здається. Ми тепер в мінус, мабуть, не будемо йти. Що, наприклад, тачок? Ну, я б сказав би одне. Вони з доставкою коштують багато і плюс займають багато місця. Нам треба так, щоб у нас було все маленьке. Тому я, мабуть, видалю навіть ось це все. Ну, нам банально зараз не треба, тому що ми там тачки хранили. Зараз ми не таке, тому що їх нема більше у продажі. Так. Іди пошвидше відтуда. Захисник. Все, лісточки немає, тебе не буде ніколи. Ой, а тоді ось це не зрозуміло, що треба видалити відсюди. Мабуть, ми зробимо краще. Ми зробимо сюди не ось таку, як я ставив штукенцію. А ось, допустимо, ось таку. 8-12. 8-12, 12. 8-12. 8, 12, 12, 8, 12. Не знаю, навіщо я назвав 8-12. Ну, мабуть, тому що я просто спробував щось зробити типу 7-Eleven. Це для розуміння яка велика, ну, велика сіті магазинів, яка по комерції. Для приколу чисто. Ну, в принципі, мій магазин непоганий, але є одне але.
Як ви зрозуміли, це за більшість в магазині слишком багато людей. Тому, мабуть, ми як його там зробимо ось, допустимо. Я придумав, що зробити, щоб декорацію покращити, тому що декорація — це одна із слабкостей нашого магазину. Ось тут ми беремо ось це, протягуємо кудись сюди доріженьку, протягуємо потім її сюди і сюди. А потім сюди, сюди, сюди. Ось так протягуємо ще. Ось сюди. Потім ось туди у нас буде одна штука, і сюди інша, потім відвігнутання ось таке. Тут у нас вийшов невеличкий парк, так би мовити. А от тепер доріжку ми зробимо в 3 рази більше. Щоб в нас було, в принципі, ну, побільше цих приколдесиків. Окрім ось цих зон, тут, в принципі, їх зробимо трошки більше, але не так сильно хотілося б. Так. А тут можна і зробити ось таку велику доріженьку. Так, тепер робимо. Як ви бачите, тепер це виглядає, мабуть, не також і погано. Так. Чесно говорячи, давайте поставимо сюди, як так, для прикола, ось це. Потім ми візьмемо ось це і зробимо тут площу. Допустимо, велику. Таку. Так. І тепер ми поставимо тут трохи звичайних дерев, фонтанчик, ось це все. Ну, приколдеси звичайні. Так би мовити. Ось сюди фонтанчик, потім сюди ось такі квітки, і потім ось така, ось така штука, ось така і ось така. Потім дві ось такі. Ну, тут в інших місцях у нас буде ось такі фонарі для освітлення. Тепер такі ж фонарі ще поставимо по іншій частині дороги, щоб у нас було світленько по дорозі. І все. Тепер залишилося лише взяти, ось так зробити.
Поставити трохи лавочок по ось цьому парку імпровізованому, так би мовити. Поставити тут ось такий автоматик ось тут і ось тут, щоб були. Ну і тепер ще я забув одну штуку. Коротше, давайте ось тут ми додамо дві ось такі штукенці. Ну, точніше, ж таких давайте, ну, зробимо 5. Ось так. А на вулиці ми поставимо ось таку парковочку для чотирьох ось таких невеличких прикольних міні ось таких, ну, тележечок, так би мовити. І тепер, в принципі, це виглядає непогано. Так. А тепер ми, мабуть, додамо звичайних ось таких дерев, ну, в принципі, ось такого цього прикольного. Ось дерева поставили, ось такі, потім поменше вже дерева. Ну і на останнє ось такі маленькі міні-дерева, так би мовити. Ось, поставили їх. Потім ми беремо ще ось таку ялинку, ставимо її в трьох місцях, щоб була. А потім сюди кущики, і коли будуть ось такі кущики по дорозі траплятися. Ну і ще по парку будуть, по території, точніше парку, будуть ось такі кущики траплятися. І ось такі, так би мовити, високі кущики. Так. В принципі, я думаю, ось ця зона виглядає непогано. Ну, в принципі, вона навіть покращила нам оцінку декорації. Тому, в принципі, на цьому, мабуть, будемо закінчувати. Як ви бачите, ми тут будували парк, додали потрібні штукенці. В принципі, зробили магазин краще. Ой, я <laughs> випадково забув, що в цій штукенці було світло. Ми зараз його видалили, щоб не виглядало це странноватенько. Ну і, в принципі, на цьому все. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось там вже вкрали ще стіну. Так? А, я вилетів! Чому я вилетів? Так. Ну, я тут трохи вирішив пройтись по магазину як бонус. Я його не обіцяв, але ось вам бонусик був. Я показав магазин. Ну, в принципі, на цьому ми і вже закінчили. Дякую собі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev, зустрінемося в наступних відео.